В цьому відео розповідаю, що вам необхідно знати перед закриттям ФОП. Перше, це те, що борги, які виникли у вас в процесі здійснення підприємницької діяльності, наприклад, податкові борги або борги перед контрагентами, вони нікуди не зникають, якщо ФОП просто закритий, їх все одно доведеться платити. Друге, це те, що податкова має право здійснити податкову перевірку щодо вашої підприємницької діяльності протягом 3 років з моменту закриття ФОП. Тобто ви закрили ФОП і протягом 3 років з цього моменту податкова все ще має право здійснити податкову перевірку вашої діяльності. Враховуючи зупинення строків на час ковіду та військового положення, зараз орієнтовно такий строк складає 7 років. Останнє, що важливо знати, це те, що просто подати заявку про закриття ФОП в Дії недостатньо, потрібно подати ще ліквідаційну звітність у податкову. Якщо ви цього не зробите, то податкова буде й далі нараховувати вам податкові зобов'язання. І це одна з дуже частих проблем підприємців, з якою вони звертаються до нас, щоб ми допомогли закрити це питання з податковою. Тому підписуйтесь на нас, щоб більше знати про свої юридичні права і як захистити бізнес.